Третю сесію Миколаївської селищної ради восьмого скликання прибуло сімнадцять депутатів. Кворум необхідний для роботи є, тому сорок третя сесія Миколаївської селищної ради оголошується відкритою. Так. По нашим традиціям у нас в міжсесійний період був один іменинник і ще один іменинник сьогодні. Тому давайте привітаємо Артем'юка Віталія Івановича, який двадцять сьомого жовтня відсвяткував своє. І сьогодні Вітренко Григорій Вікторович святкує свій день народження. Давайте вітаємо вас, хлопці, щоб ви були завжди здорові і щасливі. І щоб ще багато працювали на благо жителів нашої громади. Ну і, звісно, бажано, щоб це все було в мирний час. Так.
Е, Порядок денний. Е, Слідуючі питання виноситься. Про надання згоди на безопла- безоплатне прийняття до комунальної власності територіальних громад громади Миколаївської селищної ради зі спільної власності територіальних громад сіл, сіл міст Одеської облас- області транспортного засобу автобусу. Е, Друге питання те ж саме, тільки про прийняття транспортного засобу. І третє питання стосовно також цього автобусу, тільки передача в опер- оперативне управління транспортного засобу цього автобуса відділу культури, молоді та спорту. Так, четверте питання. Про включення об'єктів комунальної власності селищної ради до переліку другого типу. Про внесення змін, п'яте, до рішення селищної ради про бюджет на двадцять четвертий рік. І слідуючі питання е, земельні. Шосте. Про надання Літвін Людмилі Васильівні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду на сім років для городництва. Літвін е, також е, цій же самій Людмилі, Людмилі Васильівні Літвін сім років для сінокосіння та випасання худобі. Про надання Кончаковій Рісі Єфремівні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки терміном сім років і земель сільськогосподарського призначення комунальної власності для іншого сільськогосподарського призначення. Розміщення за адресою, ну, на горі, я так розумію, громада. Да? А ми раніше по ньому не приймали таке рішення? Про надання Чашук Марії Якубівні дозволу на розробку технічної документації щодо налож- е, встановлення меж земельної ділянки на місцевості ведення товарного виробництва. Десяте. Про затвердження технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки Ковач Тетяні Петрівні для будівництва обслуговування житлового будинку. Одинадцяте питання. Те ж саме Миргородській Людмилі Миколаївні, Миколаївці, вулиця Незалежності. Дванадцяте питання. Те ж саме Сівченку Олександру Анатолійовичу. Те- Те ж саме Малецькому Ігору Георгійовичу. Те ж саме питання чотирнадцяте Синяшкіній Тетяні Дмитрівні, це все Миколаївка. Те ж саме Чабан Віктор Володимирович. Так, і те ж саме Гудко Надії.
Ні, це не те ж саме, це магазин.
А, значить, не те ж саме. Значить, е, Гудко Надія Леонідівні, вулиця Карпішина, сорок шість, в оренду під магазином. Так, про затвердження землеустрою щодо відведення земель, це оренда пішла. Потребенку Юрію Михайловичу в оренду терміном на сім років для городництва. Е, На прошлій сесії ми давали згоду, а це затвердження питання, да? Так, про затвердження щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі Миколаївської селищної ради для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Миколаївської селищ- селищної Сліпченку Олександру Олександровичу, це невитребуваний пай, те, що ми минулий раз давали.
Так, три питання по Попаш Валентині Петрівні. А що в неї три, три ділянки чи що? Наслідство і цей, її.
І її.
Три проекти про зміни цільового на товарне виробництво дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший рік. Е, питання. Так, е, про затвердження проекту щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення Руденка Валерія Васильовича. Це з фермерського на товарне?
Да.
І про проведення земельних торгів у формі аукціону двадцять третє питання. Торги ми по чому будемо проводити?
Це три земельні ділянки, які були в оренді в Радіївці, вони закінчилися договора, і ми виставляємо, будемо виставляти їх повторно на аукціон.
Ну, це раніше були, були в оренді, а тепер закінчили. Так. Перші три питання у нас ми отримали шкільний автобус. Нам треба його документально створити комісію. Ну, це все зроблено. І це. Створити комісію, прийняти його у власність на селищну раду, тому що питання стоїть, коли оформляємо ми його на селищну раду, не на відділ освіти, не на школу, а на селищну раду. І відділу освіти віддаємо, це всі трьох питання. Відділу освіти передаємо оперативному управлінню, вони своїм наказом затвердять там за тою школою, ну, в даному випадку за Ульяновською школою, і він там буде їздити. Коли, тому що у нас ці реформи йдуть, я не знаю, як там скоро буде, але у нас вже такі при районній раді питання були, коли оформляли на школи, школи позакривали, потім той автобус переоформляти це. І так само відділ освіти. Сьогодні відділ освіти є, завтра може його і не бути. Тому що ну, школи стануть самостійні, то у нас відділ освіти, у нас, я не знаю, що він буде. Може, може якийсь відділ буде другий, там ще якийсь. Ну, всі ми живемо в епоху змін, то краще всю техніку на громаду реєструвати, а далі ми просто можемо її своїм рішенням перерозподіляти так, ми, як, ну, як буде цього потрібно. По цим всім трьом питанням за основу об'єднаємо їх. Хто за те, щоб об'єднати їхній розгляд, прошу проголосувати. Проти, утримались нема. Тому перше, друге питання за основу і в цілому, так?
Да.
Об'єднуємо, голосуємо. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались нема. Так.
Леонідович, я вибачаюся, я прописала в рішенні, що одразу передати, ну, на Ульяновський заклад. Там прописаний пункт.
Ми ж говорили з вами по одному. Ви, вас з вами говориш, як... Який пункт? В якому рішенні?
Останнє рішення, е, третій е, пункт: начальнику відділу освіти забезпечити збереження та використання і ось передачу відповідного транспорту в користування Ульяновського закладу. Тобто це, пе- це рішення просто буде в нас, тобто це не для департаменту, то бо ми ж його переробляли, тому ми передали одразу Ульяновську.
Ну, хай, ну, хай буде так. Хорошо. Віктор Страхович, щоб це було рішення все наше. Ніхто не заперечує проти цього? Так.
Так, про включення об'єктів комунальної власності до переліку другого типу. У нас, е, ну, це ті об'єкти, які ми передаємо в оренду. У нас, е, ви пам'ятаєте, по лікарні ми там по Сільдову передавали в оренду, у нас цей перелік є. Ми ще додаємо ще один об'єкт, у нас є паспортний стіл. У них там був старий договір ще з районної ради, він закінчиться, він треба заключити новий. Для того, щоб заключити, треба пройти процедуру відповідно до законодавства про оренду державного комунального майна. Ну, до нас приїжджали ще з Запорожжя пансіонати, дивилися школу-інтернату, мабуть, слідуючим рішенням поки ніякого немає цього. Е, Поки ніякого немає там од них результату, там будуть, хто туди буде переходити чи в оренду брати, тоді ми, ну, до цього второго типу так будемо це майно додавати, передавати в оренду, поки відповіді немає. Це, що стосується, ми додаємо туди просто паспортний стіл. Зрозуміло? За основу і в цілому? Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, немає. Так. Про внесення змін до бюджету. Наталія Семенівна, будь ласка. Правильно вже так?
Е, Відповідно до розпорядження Одеської обласної державної адміністрації про зміни до річного та помісячного розпису асигнувань загального фонду державного бюджету на двадцять четвертий рік, е, треба збільшити дохідну та видаткову частини бюджету Миколаївської селищної ради. Е, За рахунок субвенцій з місцевого бюджету на забезпечення фахівців із супроводу ветеранів війни в розмірі шістдесят один, шістдесят одна тисяча чотириста тридцять гривень. За рахунок субвенцій з місцевого бюджету залишку коштів субвенцій на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами в розмірі дев'яносто дві тисячі шістсот сорок гривень. Відповідно до прийнятого рі-, рішення сесії Андріїванівської сільської ради в-, збільшити дохідну і видаткову частину за рахунок субвенцій для співфінансування трудового архіву Миколаївської селищної ради на двадцять четвертий рік в сумі сто дев'ять тисяч сімсот сімдесят дев'ять гривень сімдесят дев'ять копійок. Затвердити перерозподіл видаткової частини селищного бюджету, е, в межах річних призначень на двадцять четвертий рік. Зменшити видаткову частину по відділу освіти, культури, молоді та спорту на суму, е, дев'ятсот вісім тисяч за рахунок економії по заробітній платі. По школам в розмірі сто двадцять тисяч, е, бухгалтерія сто сімдесят тисяч, е, І Р Ц, інклюзивно-ресурсний центр дев'яносто вісім тисяч, бібліотека триста шістдесят тисяч, е, центр соціальних послуг сто двадцять тисяч, садочок двадцять тисяч і клуб двадцять тисяч. За рахунок цього збільшити видатки, е, по Миколаївській, е, по відділу освіти, культури, молоді та спорту в розмірі сто двадцять тисяч, а саме на придбання дров сто тисяч і двадцять тисяч на водопостачання.
Е, По Миколаївській амбулаторії виділити кошти, додаткову фінансову підтримку в розмірі п'ятсот два, п'ятсот дві тисячі нуль двадцять три на погашення заборгованості, яка склалася по Миколаївській лікарні. За спожиту електроенергію чотириста тридцять тисяч і сімдесят дві нуль двадцять три за розподіл електроенергії.
Давайте кажемо, що за дві тисячі двадцять другий рік.
За дві тисячі двадцять третій. Ну, я ж говорю, це Ки- Миколаївська лікарня, в них створився цей борг, їм виставили амбулаторії. Вже й приїжджали відключати, то треба його запланувати, щоб погасити. Е, По апарату Миколаївської селищної ради затвердити видатки в сумі двісті сорок п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят сім, з них тридцять тисяч триста п'ятнадцять гривень сорок копійок е, для оплати податкового боргу, який утворився ще до утворення громади. Зараз уже документально це все оформили і треба їх е, заплатити. Е, Тобто рентна оплата за спецвикористання води двадцять вісім тисяч чотириста дев'яносто дві дев'яносто одна копійка, екологічний податок чотириста двадцять шість дванадцять, надходження від розміщення відходів еко-, екологічний податок, ем, у спеціально відведених для цього місцях чи об'єктах одна тисяча триста дев'яносто шість тридцять сім копійок. Е, Виділити кошти на закупівлю паливно-мастильних матеріалів для св-, <clears throat> для забезпечення, м, реагування на надзвичайні ситуації е, в розмірі тридцять тисяч. Е, Виділити, зап-, ну, запланувати кошти в розмірі п'ятдесят тисяч на прибирання сні-, снігу на грудень місяць двадцять четвертого року. Е, Комунальному виділити фінансову підтримку в розмірі сорок тисяч е, на ремонт центрального водопроводу в селі Ульянівка.
Якщо не заплануємо на прибирання снігу, сніга не буде.
<laughs> Да. А як тільки не з-, не заплануємо, то він обов'язково випаде.
Не плануй.
Давайте не будемо планувати.
Не планувати, хай буде сніг.
Треба більше запланувати, чим більше грошей, тим більше снігу.
Да.
Е, І затверджені видатки на поточний ремонт на минулій сесії в розмірі сто тисяч для поліції на ремонт.
А де будинок Ульяновської
Е, пере-, вони, згідно їхнього листа, просять перерозподілити на капітальний ремонт приміщень, бо вони просто їх не можуть освоїти. Отакі з-, зміни просимо погодити, затвердити.
Так, по цим змінам питання.
Ні, це то саме, тільки слова поміняні.
Ні, ну бюджетній комісії нема, бо обговорили.
Леонідович, а надали якийсь документ за цей, за цей борг?
Не надав. Дивіться, це ми, от Андрій Вікторович вже говорив на цій, на бюджетній комісії. Це питання є? Що за даний проект за основу в цілому? Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, немає. Так, земельні питання.
Мені можна казати?
Да. Земельні питання я зачитав.
Всім зрозуміло по земельним? Ну, люди там присадибні ділянки, хто там в оренду робив і так далі.
Все одно вони знають, що з ними.
А, да.
Да.
Ніхто не заперечує.
Не заперечую.
Хто за дану пропозицію, що об'єднати всі земельні питання в одне рішення, прошу за основу і в цілому, хто за. Так, пропозиція прийнята. Тепер голосуємо за питання із тринадцяти, підождіть, яке там, з шостого по двадцять третє включно, за основу і в цілому, так? Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Немає. Так. У кого якісь оголошення чи... А? Нічого немає. Ні депутата нічого немає.
Ні.
Так. Ну все, порядок денний вичерпаний, сесія закрита. Що, що?
В Дніпро їхати.
Та вони взагалі.
Ні, з